В інтернеті дуже багато різної інформації. І, звісно, круто, що є корисна. Якщо ти будеш її використовувати, твоє життя буде змінюватись на краще. Але набагато більше різної До речі, я збирався на цьому YouTube-каналі зовсім не матюкатись. Тим не менше, тема сьогоднішнього відоса – шкідливі, небезпечні, погані поради про стосунки. А цього навіть на Ютубі вдосталь. Небезпечна порада перша. Ти зможеш її змінити, якщо докладеш достатньо зусиль. У мене, правда, одразу питання, а навіщо змінювати дівчину, яку ти обрав собі до стосунків? Ну, я думаю, що воно повинно якось так розвиватись. Ти знайомишся, розпочинається ваша історія. В якийсь момент ти бачиш, що це саме те, що ти хотів. Вона відповідає твоїм критеріям. І ти такий: нарешті! Нарешті я зустрів таку дівчину, нарешті! І у вас стосунки. А якщо тобі треба в цій людині щось змінювати, то, відповідно, це не людина твоя. Навіщо з нею будувати стосунки? Але я розумію, що мені будуть писати фанатики. Вони будуть казати: та мені все подобається. У неї просто щось одне таке погано, одна риса якась. І якщо я її зміню, у нас будуть круті стосунки. Крута дівчина, ну просто невдячна. Крута дівчина, ну просто шалавіста якась. Крута дівчина, але тупа. Крута дівчина, але лінива і нічого не хоче робити. А я хочу, щоб у нас були такі стосунки партнерські, де вона буде моєю бойовою подругою. Оце зміню, оце підтягну її, і будуть круті стосунки. Так ось, у мене погана новина. Дуже рідко люди взагалі змінюються. Це дуже рідко буває. А в стосунках це буває набагато-набагато рідше. Але мені хочеться сказати іншу фразу. У чоловіка ніколи не вийде змінити жінку. А у того чоловіка, у якого могло б вийти, то він ніколи не буде цим займатися. І, можливо, ви думаєте, а чим же він буде займатися? Він буде будувати стосунки з тією дівчиною, яка вже відповідає тому, що він хотів. І тоді нічого змінювати не треба. Розумієш, щось не так, продовжуй пошуки, і ти знайдеш те, що тобі треба. Друга небезпечна порада. Погані стосунки краще за самотність. Я взагалі не розумію, що там в голові коїться у тих людей, які думають, що вибір виглядає саме так. Ну, тобто, як я це бачу? Погані стосунки. Тобто людина нещаслива, людина живе не своїм життям. Є вибір між чим і чим. Перший варіант – нічого не змінювати і надалі жити нещасливим життям.
І надалі твоє життя буде виглядати як якесь лайно. Або завершити ці стосунки, наважитись змінити щось, ризикнути, розпочати пошук нових стосунків. І якщо ти докладеш зусиль, ти точно знайдеш нові стосунки. І є великий шанс, що в цих нових стосунках ти вже будеш щасливий. Чому вибір виглядає так, що якщо ти завершиш погані стосунки, ти залишишся самотнім? І жах цієї ситуації полягає в тому, що такі поради дає не просто там якась людина з вулиці, а психологи кажуть: ні-ні-ні-ні. Так, у тебе погані стосунки, але ж тримайся, а то взагалі залишишся ні з чим. Третє. Має значення лише емоційний вік. Нещодавно на каналі був відос стосовно того, що на тебе чекає, якщо ти розпочнеш стосунки з дівчиною, якій ще немає 20 років. Якщо не дивились, обов'язково подивіться. І тому сьогодні давайте розберемо варіант, якщо дівчина буде набагато старша за вас, але буде себе почувати, наче їй 18. Ось як я, мені 38, але, звісно, мені здається, що я такий самий 18-річний пацан і взагалі нічого не змінилось. Тим не менше, якщо розпочинаєте стосунки, де дівчина старша за вас, ну, наприклад, на 10 років, проблеми будуть, і проблем буде набагато більше, ніж якщо порівнювати, коли ти розпочнеш стосунки з дівчиною плюс-мінус твого віку. Ну, щонайменше комплекси. Комплекси є у кожного з нас. Вони повністю нікуди не дінуться. І вона сама почне виносити тобі мізки стосовно того, що ти, мабуть, думаєш, що вона застара для тебе. Почне сама тобі казати, що ти там на ту молодуху там задивився. Блін, получиш. Та таке інше. А плюс ще, що, так би мовити, біологічний годинник, він починає тиснути. Треба вже дитинку заводити, а ти ще не готовий. Треба вже йти і оформлювати офіційно наші стосунки, а ти ще не готовий. А суспільство як дивиться на таку пару і таке інше. Тому, якщо ви розпочинаєте стосунки, де дуже велика різниця у віці, можете очікувати на проблеми і готуйтесь до додаткових проблем. І перше ніж все ж таки серйозно прям налаштовуватись на те, що ви такі стосунки все ж таки будете розпочинати, взагалі ви так прикиньте, а готові ви до таких проблем?
І ці проблеми будуть і сьогодні, і через рік, і тим більше через 10. Четверте. Стосунки – це робота. Люди, які так кажуть, можуть бути як праві, так і зовсім ні. Все залежить від того, що вони вкладають в цей вислів. Якщо мається на увазі те, що коли ти розпочинаєш жити разом з дівчиною, тобі треба більше звертати увагу на те, щоб відчувати її емоційний стан, так? Чи, наприклад, замислюватись над тим, як ти будеш поводити себе під час ваших сварок. Чи, наприклад, зрозуміло, що твій графік, він буде змінюватись, тому що є велика різниця, коли ти живеш сам і коли ти живеш з іншою людиною. І ясно, якщо ми кажемо про таку роботу, це нормально. Тримати свої емоції там докупи, так, контролювати їх. Це також так чи інакше, якщо тим більше це твої перші стосунки, тобі буде над чим працювати над собою, я б так сказав би. Але частіше за все люди, які кажуть, що стосунки – це робота, вони мають на увазі трошки інше. Вони мають на увазі, що незважаючи на те, що відбувається в стосунках, треба над цим працювати. Ну, тобто, наприклад, ви з дівчиною обговорювали, що з колишніми ви не спілкуєтесь, а тут вона опа! І пішла і зустрілась з ним, а ти дізнався. І тобі каже психолог, ви пішли до сімейного психолога, а він каже, так тихо, головне не поспішати. Над стосунками треба працювати. Стосунки – це робота. Треба донести до неї. Донести, розумієш? Донести. Не треба зустрічатись з колишнім. Ну добре, з першого разу не зрозуміє. Ну з другого не зрозуміє. Ну з третього точно зрозуміє, тому що стосунки – це робота. Дівчина обманює тебе. Треба працювати над стосунками. Дівчина зрадила тебе. Та не поспішай. Не поспішай. Ну просто, це робота. Ну що, ти що, слабак? Тобі тут трошечки треба попрацювати, і все буде добре. Якось так. У такому випадку стосунки – це не робота. Ще раз вам нагадую, стосунки або легкі і прості, або ніякі. Але одразу після цього хочу інший пункт назвати. Багато хто думає, що якщо у вас в стосунках є якісь сварки, то це означає, що ви не підходите один одному. Це не так. Так чи інакше, якщо стосунки розпочинають дві людини, які є особистостями, якісь сварки так чи інакше будуть. Усе питання, наскільки часто це буває. Якщо це раз на тиждень чи на 2 тижні, це нормально. І як виглядають ці сварки? Якщо ви там трошечки подули один на іншого губи із-за того, що хтось там Ну, не знаю, у нього щось не так було з емоцією. Може, він втомився, може, він роздратований. Ну, подули губи хвилин 10 чи годинку. І все, і помирились, і все добре. І це нормально. Ще раз кажу, у будь-яких стосунках, у самих крутих стосунках сварки є. Питання, наскільки часто вони відбуваються і як вони виглядають. Наступне. Кажуть, погано все в стосунках, але якщо одружитесь, сходите в ЗАГС і заведете дитинку, все просто одразу зміниться на краще. Хоча не зрозуміло, як це впливає. Адже одруження – це просто там десь документ є в державі, так? А дитина, вона додає дуже серйозних проблем, тому що, ну, на це буде витрачатись дуже багато сил, дуже багато часу, дуже багато коштів та таке інше. Тому правило насправді таке: на наступний рівень треба підніматися, якщо на минулому все добре, все ідеально. Ти зустрічаєшся з дівчиною просто так і все круто. Кохання, метелики там літають, все супер. Можеш пропонувати жити разом. Ну, якийсь час зачекай все-таки. Живете разом вже декілька місяців. Краще рік хоча б. Все супер, ну просто, ну бімба. Можеш, якщо хочеш пропонувати там, і якщо для тебе це має якесь значення, пропонувати їй стати твоєю дружиною. Живете вже декілька років разом, все круто, все супер, і хочеться вам, щоб у вас була дитина, добре, заводьте. Але якщо до цього погано, і ти думаєш, ну будемо жити разом, буде краще, де не буде. Живете разом, сварки, ну коротше, жах просто. Зараз заведемо дитину, все буде добре. Пожаліти цю дитину не треба так робити. Наступний пункт. Чекай, коли дівчина зробить перший крок. Альфачі так кажуть. Насправді, це абсолютно нормально, якщо в стосунках інколи, і це важливо, інколи, ти все ж таки береш на себе роль дорослого. Ну так ви посварились. І так там не зовсім зрозуміло конкретно в цій сварці, хто там правий, хто там перший почав, хто надув губи, хто поводить себе як дитина. Ну, може, вона зараз поводить себе як дитина, але ти, будь ласочка, поводь себе хоча б іноді як дорослий. Ну, уяви, ти дорослий, щось там на пустому місці сталося. Ну, ти можеш зробити перший крок? Можеш. Тому, коли хлопець, особливо в ситуаціях, коли він насправді не правий, він все одно чекає, що дівчина буде робити перший крок, це ненормально і це неадекватно. Вмикайте свої мізки у такі моменти і іноді абсолютно нормально зробити крок першому, але зараз залагодити проблему, ніж розтягувати її в часі. Я взагалі кажу, що коли є якісь там сварки в стосунках, це як багаття.
Якщо в стосунках кожен з вас підкидає туди якісь дрова, ну це погані стосунки. Це багаття буде все збільшуватись і збільшуватись. Якщо один з вас, хоча б в якійсь сварці, він починає тушити це багаття, шанс є. Все залежить від того, ну так би мовити, у кого терпець у першому рветься. У того, хто намагається затушити це багаття, чи у того, хто підкидає туди нові дрова. Але ж, якщо ти інколи готовий приборкати це багаття, дівчина інколи, а краще, щоб в більшому відсотку ситуацій кожен з вас намагався не підкидувати туди дров, а навпаки, зробити це багаття меншим. Тому інколи треба тобі буде зробити перший крок. І нічого з твоєю альфачністю не станеться. Наступне. Дай другий шанс. Так, є якісь випадки, коли принцип жовтої, там, червоної картки, він може працювати, але, на жаль, багато це, хто каже про це, ну, для будь-якої ситуації. Вона тобі зрадила, дай другий шанс. Вона тобі просто в очі брехала, дай другий шанс. Вона тебе зневажає, вона тебе висміювала, там, не знаю, при своїх батьках, при подругах, де завгодно. Дай другий шанс. Навіщо? Навіщо? Є просто вага різних вчинків. Ви повинні розуміти, що якщо вчинок серйозний, ніякого другого шанса. Треба поважати себе, це по-перше, і треба більш реалістично дивитись на стосунки, на наше життя, це по-друге. Більшість людей не заслуговують на другий шанс. Більшість випадків у стосунках, вона вже просто кричить тобі, що їх треба завершувати. І другого шансу давати не треба. І ще два пункти. Змусь її ревнувати. Ну, тобто кажуть, ну слухай, а щось... Ти хочеш, щоб вона тебе цінувала? Ти хочеш, щоб вона тебе кохала? Давай, пробуй пробивати її на ревнощі, якось там, може, коли ви гуляєте, кажи, ой, дивись, оті тьолці там крута дупа, я б її вдув, ха, як вам такі стосунки? Ось, спілкуйся з якимись там дівчатами, дружи з дівчатами, додавай їх собі в Instagram в друзі, і у вас будуть отакі круті стосунки. У вас будуть не стосунки, а лайно. Якщо хлопець бере і змушує дівчину ревнувати, це тупий хлопець і стосунки жахливі. Якщо дівчина в стосунках змушує хлопця ревнувати, це тупа дівчина і ці стосунки жахливі, їх треба завершувати. Тому так, в деяких моментах, якщо людина, вона ще не сформована, коли вона бачить ревнощі, цінність збільшується. Але знову ж таки, чи варто орієнтуватись на такі стосунки? І чи варто з такими людьми стосунки будувати? Ні.
В тих стосунках, яких я вважаю ти вартий, ти не будеш нікого змушувати тебе ревнувати і не будеш сам ні при яких обставинах терпіти, якщо дівчина буде щось робити, щоб ти ревнував. І останнє. Просто не звертай увагу. Вона щось робить, і тобі кажуть, та воно якось само пройде. Наприклад, вона вашу зустріч відміняє, йде з подругою кудись гуляти. Гуляти, тусує, нічні клуби, алкоголь та таке інше. Кажуть, та й нічого їй не треба казати. Нічого їй не треба казати. Вона погуляє, нагуляється і потім в стосунках буде тебе цінувати. Чи, наприклад, ти бачиш, що якось вже у вас стосунки місяць, два, три, а першим все одно пишеш тільки ти. Ти, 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 ти. Таке враження, що якщо ти не напишеш, то вона взагалі про тебе не згадає. І тобі кажуть, та нічого, не треба на це звертати увагу. Буде якийсь момент, коли вона сама все зрозуміє і почне робити так, як ти хочеш. Такого моменту не буде. Ти можеш спробувати. Ну, якщо ми кажемо про такий приклад з перепискою, сказати їй, слухай, все круто, ти крута дівчина, нормальна історія з тобою розвивається. Але для мене важливо, щоб ти також проявляла ініціативу. Але для мене важливо, щоб ти також мені писала. Ймовірність того, що щось зміниться, маленька, але така ймовірність все ж таки не нуль. Тому ти проговорюй і кажи, що ти хочеш, що тебе не влаштовує. І або буде діалог, і або будуть зміни, або якщо нічого не буде змінюватись, ну ясно, що це ознака того, що ці стосунки не для тебе. Такі поради. Будуйте круті стосунки. Розумійте, що ви варті більшого. І не погоджуйтесь на аби що. Лише круті, легкі, прості, гармонійні стосунки. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і написати коментар до цього відео. До завтра.